Друге соборне послання святого апостола Петра, другий розділ, він попереджає нас про неправдивих пророків та вчителів. А в третьому вірші написано: «І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними». Тобто лжепророки говорять те, що їм вигідно, щоб запевнити людей в тому, що все буде добре, що пекла не існує, що люди просто перестануть існувати і все. Але якщо пекла не існує, який тоді був сенс приходу Ісуса Христа на цю землю? Навіщо Він помирав, навіщо воскресав? Навіщо Він своєю святою кров'ю викупив нас від гріхів? Також Ісус Христос сказав, що Він прийшов кликати не праведників, а грішників для покаяння. А навіщо Він прийшов е- кликати грішників на покаяння? Мабуть, задля того, щоб потім їхня душа не мучилася в пекельних муках. Тому, друзі, давайте з вами бути обережними і обачними.